Мене хотіли отравити. Дівчата, я просто в шоці. Розказую історію. Сьогодні в магазині підходить до мене жінка україномовна і така говорить: "Я підписана на вас у Тіктокі, мені так подобається ваше відео, ми там, типу, не знайомі, ну живемо недалеко. Ой, мені так приємно, типу, що я з вами зустрілася. Чим же ж, чим же ж вас угостить?" І така, типу, по карманах каже: "Ой, у мене, типу, українські конфеты є, типу, я вам дам". Я кажу: та, та типу, не надо, не надо". Вона така: "Ні, типу, беріть". Ну, я взяла, думаю, ну, українські конфеты, хто від них відмовиться у Німеччині? Така вийшла з магазину, одну з'їла, приїхала додому і виклала їх на стол. А потім так до них дивлюся, а тут кожна конфета пробита. Це не знаю, видно вам? Ось. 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 На цій взагалі якась ниточка. Я її була <laughs> изначально не замітила. Ну і, в общем, як ви думаєте, це совпадіння чи вони чимось напічкані? Ось, дивіться, які тут, прям яка тут дирка. Я не знаю, що це було.